О, і сталася покльовка. Довгоочікувана. Скажу вам, друзі, що трошки я вже почав зневірюватись у деснянських таких місцях. Але покльовка сталась і рибочка майже на базі. Вон. Сьогодні починаємо ми нашу ловлю з отакого чудового судака деснянського. Ну, прикольно, прикольно, що рибка є. Прикольно, що рибулечка є. І репнув так, як треба. Давайте, може, зловимо ще. Судак — це такий пацик, що якщо він є, можна за декілька закидів зловити декілька штук. А потім можна нічого не зловити. Тому що дуже він такий екстравагантний на цих місцинах. Для нього тут якоїсь такої суперприв'язки, щоб він жив, мабуть, нема. Тут нема корчів, нема якоїсь ями, нема ну, коротше, хованки природньої, в якій він був би в безпеці і в якій би він міг перебувати постійно. Він по ходу п'єси, як я вже думаю, залітає сюди на поїсти періодично. І залетів, поїв і спетляв. От. Але може деякий час перебувати. А от хотілося би, щоб зараз був саме цей час. Не вдавалось ніколи тут зловити багато судаків, багато штук. Адже я ж кажу, що прив'язки нема, декілька зловив і все, і зграя десь втекла. Щука була, її було вдосталь. Але останнім часом щось я дивлюсь, не дуже сильно навіть на щучих деснянських місцях вона клює. Цей рік, от з ким не спілкуюсь, всі кажуть, що дуже-дуже погано по Десні.
З чим це пов'язано, теж я не можу зрозуміти. Але, мабуть, що, можливо, така історія, що в минулому році, пам'ятаєте, друзі, восени, коли потравили рибу, ну і значна ділянка була безрибною. То, можливо, ота риба, яка була з рибної ділянки, вона просто природнім шляхом мігрувала і заповнила безрибну ділянку. І за рік-два природа сама себе відновить. Можливо, така історія. Можливо, інша, я не знаю. Пишіть свої варіанти, як ви думаєте. Але факт є факт. Якщо порівнювати минулі роки, на Десні цього року значно гірше. Не добирає. Не добирає, минуло десь хвилин 10. Я зробив, відповідно, до 10 закидів. Перевірив ще цю діляночку, де одразу клюнув судачок. І зараз буду рухатись нижче. Не слід дуже ретельно перевіряти кожну, кожну дірку, адже зараз день дуже короткий. Я для себе сьогодні вирахував найбільш оптимальний варіант риболовлі, яка принесла максимальний результат. Буду багато переміщуватись і ловити виключно активну рибу. Якщо буде сенс повиколупувати з якоїсь локальної ями, тоді буду виколупувати. А так, суто по площах. Таким чином, заощаджуючи час. Зараз не літо, місць вистачає гарних, а часу на облов цих місць бракує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Покльовку провтикав, ти ба? Якраз позицію змінював, друзі. Стояв отак, вирішив стати отак, і в цей момент сталася покльовка. Але я здивований, що вона там сталася насправді. Там ну, такий суттєвий мілячок, і приманка вже не зависає так, як власне вона має це робити. Тут треба полегшувати вагу, чого я не зробив і, мабуть, робити не буду. Зараз я ж кажу, що швиденько обкидаємо і підемо далі. Ну, чудово, що тут на мілкій ділянці також рибка присутня. Покльовочка сталася, ну, Вочевидь, риба, можливо, цей судачок також був, не дістала до гачка, не вкололась, тож є хоч якісь примарні шанси, але все ж таки є на те, що добере. Якщо щука, то має добрати точно. От вам, друзі, перший обрив в мене стався. Да, неприємна ця історія, але без обривів нічого не вдієш. Особливо тут на Десні, о, там, де вони взагалі, їх обривів більше, ніж риби. Так, що це воно? О, 14 грамів, чудово. Поставлю я чотирнашку. Готовий монтаж заряджений на цьому, на 4-дюймовому юшедику. От, хочеться бігом-бігом довершити. Я тут рагульно його завів. Довершити перевірку місця і погнати далі. Так. 55-й флюр. Тонкіше не треба. Тонкіше, друзі, не треба, коли є сенс зловити рибку. Ну от, готова. Приманка, погнали, перев'яжусь і половимо. Але вона буде естонська, я викупаю вже одно, раз. Оп, все, погнали. 14 дуже мало.
Я просто роботу попав нову.
Але я думаю, що зараз буде риба.
Вони в самих ногах, блядь, дохуя корчей.
Опана, яка подача! Ох, це щось гарне. Шикарну рибку, шикарну щучку. Я чесно, ого. Щось, не щось. Це корчмани. Я чесно вам скажу, що дуже сильно хотів її зловити, але до останнього чогось думав, що судак. Щука, по ідеї, вона виходить швидше на поверхню. А ця просто взяла з супер глибини, там де 14 грамів, ну, дуже сильно зависає. От, тому вийшла не одразу. Блін, ну відпусти. Не хочу відпускати. Зараз сподіваюсь, що відстрелю. Якщо відстрелю, то продовжу на 14 грамів ловити. А не відстрелю, поставлю більше. Тут більше можна прям не те, що можна, а потрібно. Щось не дуже виходить.
Ну, перевішусь, коротше. Так, друзі, відпаявся я. Відпаявся і щось, беручи до уваги, що є щука, хочу поставити, мабуть, що U-Shad хочу поставити я. Я думаю, що я взяв його з собою. Я не впевнений. Ага, є. Є. О, тут навіть є вже готові чотирнашка і давай більше, давай. О, 16, чудово. Все. Тоді ставлю цей новий. Новий не буду діставати. Це 16. Ну, можна і більше ставити, але 16 буде ок. Так. Така, друзі, тривала пауза. І таке довге очікування, що може статись покльовка в стилі хачаме, яка сталася у мене тут з першого разу. Рибка має бути. Тут яма, яміща. Яма, яміще, ямідла. Дуже глибока. І є тут риба. Час від часу по білій рибі по зграї шнурочком шарпаю. Є тут кому жити. І, відповідно, є кому полювати на цю білу. Це усілякі щуки да судаки. Якщо щуку ми вже бачили сьогодні, то судака на цьому місці ще ні, а хотілося би. Ну і що то дочекався. Ха-ха-ха. А це, по ходу п'єси, друзі, Судакевич. Да, бо наверх не хоче йти, і вага не супер дебела, як у щуки, він підіймається прям без проблем. Це наш судакер золотий. Судакер золотий, бачите, не дебелий.
Але красивий. Але дуже красивий, подивіться, який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Четвірочку взяв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки но подивіться. Я скажу вам так, друзі. Він невеликого розміру, але на Десні завжди судак, ну, як форель. Не важливо, якого він розміру. Головне, що він деснянський. Дуже круто він клює завжди. І дуже він такий серйозний борець. Приємно, приємно його виваджувати. Ну, Десна рибочку подарувала нам, бачите, сьогодні. Дарує нам Десна рибку. Ой, яка чудова штука, дивіться. Дивіться, хто до нас в гості прийшов. Привіт. Хто ти? Оп. Друзі, напишіть, що це таке було. Що це за звір такий? Щось мені здається, що це ласка, чи норка, чи що це таке. Я не шарю, напишіть. Бульбашки пішли. Зараз десь буде вона виходить на берег. А, вон вийшла, дивіться. Ні, це ще одна. Хоп. А ця от. Йохани баба, їх тут сім'я ціла. Хі-хі. Привет. О, ж ти, яка штука крута. І не боїться, ти диви. Молода по ходу п'єси. Зазвичай вони такі дуже обачливі. А тут вон гоцає. Сушиться перед носом. Клас. Ну, не будемо заважати, половим трохи. Хай собі займається своїми справами. А тепер, друзі, дивіться прикол. Знов винурнула ця зверушка. І дивіться, що вона зловила. Вона зловила дебелого бичка. Оп, вон вона його зараз буде. Зараз буде штефать. Подивіться, зловила дебелого бичка.
Так, я хочу вимотати. Бачите? Зараз буде бігти в нірку в свою. Бичок ще живий, звісно що. Вона зараз буде його штефать. Побігла. Ось хижа. Хижа звіринка. Друзі, а тепер прикол, дивіться, що вона знов зловила. Вона зловила рака. Вон їсть рака. Ну да. Жопу на останок залишила. <laughs> Ось така звіринка. Але дивлюсь, що з апетитом у неї все добре. Заштефала спочатку бичка дебелого, зараз рака замаслала. Я так розумію, що це не остання їжа в неї на сьогодні. Але ж яка красива. І підпускає дуже близько. Та може ще підійдемо. Да не бійсь, не бійсь. Да, взагалі ракурс класний. Ну, смачного. Останній раз, друзі, був я на цьому місці ще по-теплому, коли в футболочках ходили. Ну, а зараз найкращий час, мабуть, для того, щоб тут зловити якогось щукоїда чи судака гарного. Вони тут є. Але, окрім судаків гарних і щукоїдів, є тут і карчі. Я пам'ятаю, пообривався я минулого разу. Там, де я зараз ловлю, тут були фідерісти. А трошечки нижче, куди ми, безумовно, зараз дійдемо, я ловив. От і там відбулося найцікавіше. О! Є контакт. Артурчик щось вловив. Давай. Судачок. Отак от. Ай да молодець. Ай да молодець. Ай да красава. Нарешті сьогодні першого судачка влупив. Гарно тюкнув.
Угу.
О, все, початок є. Початок тобі сьогодні є, вже не порожньо з'їздив.
Ну да. Можно отбить рыбалку.
Ну, хлоп.
Все, судачок пішов, у вас є фото, відео, доказ, що ніхто його не заторбив. Ну, а я, в свою чергу, теж хочу зловити судачка. Черговий відпаявся і на цьому місці хочу поставити Minnow Z. В чому прикол? Він меншого розміру, а з цього місця у нас були в основному судаки. По-перше, не треба використовувати більшу вагу, адже приманка менша сама по собі, і судаку влітає вона в пащу краще, ніж 4-дюймовий U-Shad. Покльовок буде менше холостих. Ось красунчик цей. От на флюр 55, тому що, як не крути, це десна, а десна це дорівнює щука. І погнали. Одна з. О, хто у нас іде? Сюданин.
A little later.
Така, друзі, тиша на вечір. І порушують цю тишу лише оберти котушки і звуки намотуючогося шнура. Хотілося б, щоб цю тишу ще порушило. Оба! Є! Знов! О, яка подача! Щось в цьому дусі. Але от йдемо вниз і нічого нема. Тут навпаки місця ще крутіші. Більша глибинка. І мав би тут стояти судак. І мав би він бути активним зараз на вечір. А ні. На початку покльовав. З двох постанов дві риби і все. І зась. Отакий він судачок. Ну добре, будемо все одно намагатись його зловити, але часу лишається все менше і менше. Друзі, помітили ми з Артурчиком цікаву закономірність. Дуже цікаво. Сьогодні всі судаки, які в нас були, всі були зловлені на глибоких місцях, але не на суперямах. Вони всі були зловлені просто з ямок. От є Звичайна глибина, там метра два умовних, да? А риба була зловлена там до 5 метрів. От така глибинка, не міляка і не суперяма. От така глибина. На більших глибинах, більше 5-6 метрів, нічого. От щука одна втулила і все, судака нема. Ми йшли вниз, теж надибали глибокі місця і вирішили їх не перевіряти. Піти туди, де в нас були покльовки. Щоб перевірити, щоб впевнитись в тому, що наша теорія правильна. Зараз ми це все діло перевіримо. І якщо у нас буде хоч одна покльовка, і дай Боже, щоб була риба, то висновки напрошуватимуться самі по собі. Ну, де ж цей судачок неслухняний? Я його наплакав, я його нанив. А, підтверджується, друзі мої, теорія, що все-таки судак, як не крути, а зараз стоїть не на суперглибині. От він. От він і знов взяв, бачите на що? Взяв на Minnow Z. От, дивіться на його розмір, він зовсім невеличкий, але я думаю, що якщо б я використовував 4-дюймовий U-Shad, то його могло б не бути. Могла бути просто подача, а до гачка б не дістав. А тут, бачите, є от вечірній вже судачок деснянський. Наші висновки правильні, вони мають під собою, ну, я вважаю, що доволі змістовне обґрунтування. І тому наша риболовля сьогодні вже не марна. І в наступному також не буде марною. Ми зволікатимемо місцями з надвеликою глибиною і шукатимемо рибу на меншій глибині, десь метрів на 5-6, до 5-6, отак скажу. Ось така історія. Все дуже круто. І надзвичайно приємно, коли висновки правильні. Ми вирішили перевірити це, і воно все справдилося.
Опана! Ха-ха-ха! І ще один. Оце діло. Що, натрапили на зграйку? О, було б дуже-дуже непогано. Оце так закінчення сьогоднішнього дня. Ти диви. Розмір невеличкий. Що цей, що попередній. Ой, впав. Впав. Не затану покажу. Ох. Невеличкий судачок. Але, блін, з такої покльовки втулив, що піпець. Так, давайте вже будемо збиратись ближче додому, тому що щось я дивлюсь дуже швидко.